Ось такий яскравий приклад. Це неорганізована суміш угля і цемента і електроди з гальванічною парою. І таке ж саме організована суміш вже з електродом, де відбувається кристалізація сухого матеріалу. Синтез відбувається. І напруга вже, як бачите, дуже непогана. Коли відбудеться ця корозія, скажімо, графіт не корозірує. В нього в процесі дифузії з ним відбувається якийсь процес кристалізації. Цей елемент з анодом алюмінія може зруйнуватись, ну, його можна змінити. Тобто на нього накладається новий електрод, і ми продовжуємо. Наскільки це буде економічно, ну, це практика покаже. Можливо, це буде, ну, зовсім не без проблем. Так, на утворення, скажімо, алюмінія була затрачена енергія, ну, коли роблять ті ж акумулятори на Тесли, так, також беруть природні матеріали, які теж, на які затратила природа якісь свої природні властивості кристалізації. Ну, енергію то ми беремо завжди в вже готовому виді. Залишилось тільки організувати цей процес, тому що тут 1,6 вольт в такій батарейці, а не в організованій суміші набагато менше. Такий же матеріал і вже менше. Пів вольта 0,6. Ну, трошки зростає напруга. Ну, токи тут набагато менше. Тобто потрібно тільки організувати. Так як і в кераміки постійного магніта ми з'єднуємо матеріали і намагнічуємо їх, запускаємо цей потік часток, цей віхер, який далі підтримується сам. Така ж природа і синтезу камня, і всіх речовин, то, що ми не знаємо цього механізму, не ми можемо користуватися. Тобто енергія існує в якоїсь, щоб її отримати, потрібна якась організація матеріалу. Я спробував збільшувати площу батарейок, електродів. Це не приводить до адекватного збільшення току. А от зміна конструкції самих батарейок без гальванічних пар, отримання енергії від кристалів, тої енергії, що відбувається при синтезі, кристалізації, що там в кристалах відбувається, ну точно там відбувається те, що звільнюються вільні електроди. І ми їх можемо використовувати. Це постійний процес. Ось до чого я прийшов, до якого висновку на протязі довгого часу. Деякі успіхи в мене вже є, і я вже якби будую модулі, ячейки, комірки майбутньої домашньої електростанції, що я вам покажу надалі. Тобто на перевагу гальванічним елементам, де високі, де там потужний ток, нам достатньо, скажімо, 2 ампер би було. Хто заважає збільшувати об'єм цих ячейок і без будь-якого приладу нарощувати потужність своєї домашньої електростанції, без рухів, ну, використовуючи природній спосіб, цей шлях синтезу і звільнення електронів на свою користь, він відбувається постійно.